Оце ж інтрига! Така загадковість! В мене просто був шок. Норріс, серйозно? Такий мацюпенький дірас. Ти ось такий привезли з собою файний такий. Хей-йо! Всім привіт! Вітаю вас на каналі LEXORE. На цих вихідних в мене був прекрасний відпочинок в Карпатах, серед гір, де я на вулиці, трошки під дощ, трошки під вітер, але споглядав прекрасніше гран-прі в Азербайджані – Баку. Так, сьогодні ми говоримо про вуличну гонку Формули 1 в Баку, яка насправді неочікувано надзвичайно сильно мені сподобалась. У мене якась така вже тенденція, коли це от розказуєш, аналізуєш настільки кожну гонку, коли займаєшся цим відео, тобі кожну гонку, яка тобі прям зайшла, хочеться сказати, що вона найкраща. Ця гонка була не найкраща, але це гонка, яка тебе постійно тримає біля екрану, так само, як і кваліфікація, я просто не відривався. Я ходив в туалет з планшетом, я переносив десь собі кальян, якось все тримав отак от трубку, отак от планшет, бо з нього дивився кальян. Ну, я міг просто навернутися, але мені настільки було цікаво. В нас було дві групи боротьби серед трьох різних болідів в цих групах, і також в нас були команди, які це прекрасно показали, пілоти, які це, ну, феноменально показали насправді, і навіть ми деяку аналітику порівняння зробимо, може ви вже знаєте, про що я говорю, але це таке, типа, вудочку закинув, а ми починаємо. Але для початку прошу вас підписатись на канал, особливо під час перегляду відео, тому що це краще впливає на алгоритм Ютубу, більше відео буде просуватися. Давайте розвивати історію Формули 1 в Україні. Ми можемо це з вами зробити і, в принципі, можемо з вами вже добити тих 1500 підписників. Там лишилось реально фігня. Також ставте лайк під цим відео і пишіть свій коментар. Я надзвичайно люблю з вами спілкуватися, під кожним відео можете це перевірити. І так, перед Гран-прі була супер новина. Просто Aston Martin робить презентацію. Вони роблять тизер. Просто от подивіться на цей тизер. От, ну, блін, настільки така загадковість. Також можете подивитись на їхню обкладинку в Твіттері чи в X, як це зараз називається, чи де вона була, але оце ж інтрига. А для мене це не було абсолютно шоком, ви можете подивитися в попередньому відео, тому що я пророкував це і ще раніше також, що швидше за все Едріан Ньюї приєднується до Aston Martin. І насправді не все так просто, тому що Едріан Ньюї стає керуючим технічним партнером. Так, партнером. Це вам не хіхоньки-хахоньки, це, дай Боже, така от пропозиція, тому що йому багато що могли пропонувати, але долю в компанії, ну, це дуже класний підприємницький хід для Стролла старшого, абсолютно, на мою думку, для бізнесмена його рівня нормальний хід, класний хід. Ти пропонуєш долю компанії, людина розуміє, по-перше, свою важливість для компанії, по-друге, має набагато більшу відповідальність на плечах і набагато більше вмотивована і дотична до багатьох процесів. Це дозволяє реально класно, ефективніше, продуктивніше працювати. Тому я думаю, це дуже класний вибір для Едріана Ньюї. І так, Гран-прі в Азербайджані, Баку. Вулична гонка, яка, якщо я не помиляюсь, з 2018 року є частиною Формули 1, є етапом Формули 1. За весь цей час тільки один пілот більше ніж один раз вигравав цю гонку. Це був Серхіо Чеко Перес. Все інше вигравали різні пілоти, а останні 3 роки, 23, 22, 21, pole position займав Леклер. Тому Леклер і Перес, можна сказати, королі вулиць Азербайджану. Ну, в Формулі 1 це класний титул, так, то це звучить так собі, уявіть собі просто цього персонажа десь там в них в Баку, такого місного на районі. І так, з точки зору фаната Ferrari, Баку і наступний етап, який буде от цих вже вихідних в Сінгапурі, це прекрасні гонки, прекрасні траси для Ferrari. Вони на них класно все показують. Історично у них там все класно складається. Леклер бере останні 3 pole position. І в мене, чесно, величезні були надії. Я настільки от з цим всім відпочинком так надіявся на цю гонку, що вона буде класна, і, дякувати Богу, вона такою і була. Але давайте почнемо з практики. Я от сказав вам за Ferrari, я розказав вам за Леклера і його pole position, але я думаю, ви могли бачити цю от просто вже історичний мем, можна сказати, де Леклер в'їжджає в досить вузенький там поворот, звичайно, в Баку, але він в'їжджає в нього і просто каже «I am stupid».
I am stupid. I am stupid.
Він просто лупанувся в стіну, що насправді для Леклера, ну, дуже жорстка тенденція, яка довгий час тривала, що він в кваліфікаціях, в практиках просто лупиться в стіну. Тому це був трошки флешбек, і насправді це мене дуже налякало, як я тільки це побачив. І потім ще повторити за Леклером вирішив Майбутній новачок команди Хаас, який цього тижня заміняв Магнусена, який був дискваліфікований і не допущений до цієї гонки, Олівер Берман, який також в третій <laughs> практиці також влупився в стіну. Леклер і Баку – це завжди боляче. Але цікавіше було на кваліфікації, насамперед з першого її сегменту, тому що тут, напевно, треба почати трошки по-іншому. Перед цим гран-прі на самому початку з Андреа Стеллою, керівником команди F1 Mclaren, було інтерв'ю, на якому він розповів про внутрішні переговори команди, от безпосередньо з пілотами, їхній план, стратегія і тому подібне. І в їхній переговорній цій кампанії визначили, що Норріс через позицію, яку він займає зараз, є на першій позиції для них, тому що вони надіються не лише на Кубок конструкторів, але й на Кубок чемпіона серед пілотів. І оскільки Норріс зараз стоїть другим в таблиці за Ферстаппеном, Норріс є лідером, на що погодився і Піастрі. З цією всією думкою ми заходили в це гран-прі. Всі, хто його дивився, всі, хто за цим слідкує, всі, хто підписаний на мій телеграм-канал, який є в описі до цього відео, підписуйтеся, я там це все розказую. І перший сегмент кваліфікації. Ландо Норріс вибуває. В мене просто був шок. Норріс? Серйозно? Насправді все набагато простіше. На 16-му повороті Ландо Норріс робить помилку, яка йому вартувала багато часу, я думаю, ви зрозуміли, якщо він вийшов з цієї кваліфікації. Але повірте, до Норріса ми ще вернемося. На кому я ще хочу наголосити тут, це команда Williams. Тому що в подальшому 9-ту і 10-ту позицію зайняли два пілоти Williams. І це був дуже класний результат, особливо для новачка Колапінто, аргентинця, який всього лише другу гонку їде, але вже перескочив Албона, бо він був 10-й, а він був 9-й, Албон 10-й, перепрошую. Темп класний, пілоти класні. Новачок, ну це просто. Ми всі ще пам'ятаємо Сарджента, на жаль, і це було вау. Але все ж Williams мали факап, вони забули забрати оцю от охолоджуючу турбіну в Алекса Албона. Кому кваліфікація не задалась, це просто, я не знаю, якийсь чорний кіт за ним ходить, просто перебігає йому дорогу, якесь нещастя просто по п'ятках стрибає за П'єром Гаслі, який був дискваліфікований з кваліфікації через порушення роботи паливної системи.
Я чомусь ці технічні деталі часто забуваю. Також Гамільтон стартував з пітлейну, хоча зайняв 7-му позицію. Тому він стартував з пітлейну через заміну силової установки та підвіски, налаштувань підвіски, щось в тому роді. І так само з пітлейну ще стартував Окон. Тому для команди Альпін знов якась невезуха, хоча за Окона мені взагалі пофіг, якщо чесно. Я не знаю, хто любить бляха Окона. Але все, ми переходимо до гонки. Pole position зайняв Шарль Леклер. Четвертий рік поспіль. Просто король цієї вулиці в кваліфікаціях 4 роки підряд. Таке вдавалось декільком гонщикам, щоб в одному і тому самому етапі постійно отримувати pole position. Це там Ферстаппен, це Гамільтон і ще декілька, тобто надзвичайно мало. За Леклером був Піастрі, потім Сайнц, Перес, Рассел, Ферстаппен. Чому я так починаю лічити от до цієї шестірки? Тому що старт гонки, прекрасний старт від Леклера, він отримує позицію, Піастрі за ним, Сайнц втрачає позицію Red Bull Переса, а Рассел втрачає позицію Red Bull Ферстаппена. Тобто два Red Bull також дуже гарно стартанули. Але насправді ще мушу відмітити Норріса, який з своєї 15-ї позиції стартанув і вже виграв 3. Тому, ну, можливо, його оця от історія трошки підстігнула за те, що стартувати можна і краще, ніж ти стартуєш. І так, гонка для Ferrari почалась досить класно. Сайнц втратив позицію, але це не настільки було трагічно, це тільки одна. Леклер відривався, він потрошки там, починаючи з другого колу, почав набирати темп, який давав йому вже різницю 1,5-2 секунди від Піастрі. Майже всі, хто були на верхній частині таблиці, верхній половині таблиці навіть, стартували на мідіумах, тому на колі десь 15-му, 16-му вони їхали на перший пітстоп, і був пітстоп для Піастрі, де от після цієї всієї розмови всередині команди Макларен Норріса, наприклад, попросили, щоб він притримав Серхіо Переса для того, щоб Піастрі не втратив перед ним позицію, тому що була можливість того, що от Піастрі виїжджає за Пересом. І Норріс просто запитав, скільки часу. Йому сказали, з цього кола, там, ну, поки, образно кажучи, Піастрі не випустив. І Норріс абсолютно шикарно зробив свою роботу. Він не давав йому проскочити швидше, ніж зона DRS якраз от на початку кола, яка йде. І Піастрі умудрився виїхати перед Пересом. Перес обігнав Норріса, але цих от пару секундок, які він там не дав йому рванути швидше, допомогли Піастрі вискочити вперед. І це насправді дуже важливо, тому що командна ця от співпраця, дає можливість команді разом рухатись до якогось результату. І Норріс, ну, дуже хвалю за цей move. Що це дало от команді, ви можете запитати? А те, що на нових покришках, хардах, які вже прогрілись, Піастрі доганяє Леклера, і на цій от зоні DRS, просто от запам'ятайте її, це от старт кола, на цій зоні DRS Піастрі десь 19-20 коло, от на цьому перетині, доганяє Леклера, там настільки жорстке було зближення на прямій, що це жесть, просто торпеда летить, обходить Леклера по внутрішній стороні, пізнє відторможення, і він забирає першу позицію. І ти дивишся такий: Шарль Леклер! Це було настільки нелогічно в плані Леклера за те, що чому він не оборонявся. Це, ну, трохи дати лівіше, не дати там простору входу в цей поворот, який не є супер там простим, причому, що треба було відтормозити з цим пізнім тормозінням. Леклер абсолютно не захищався. І як він сказав в своєму інтерв'ю пізніше, що він їхав, він бачив Піастрі ззаду, але він просто такий думає: ні, я буду тормозити, як тормозив. Піастрі не, ну, він не буде відторможувати, він не буде ризикувати. І Піастрі ризикнув. Піастрі ризикнув, цей ризик виправдався, і в подальшому гонка на цьому от уривку, що я вам казав, зони DRS, виглядала наступним чином. З 20-го кола по якесь там 47-48 у нас просто copy-paste був. Леклер, який постійно пробує обігнати там Піастрі, але Піастрі захищається. Леклеру постійно не хватало десь, метр, півтора, таке враження. В нього постійно на цій зоні DRS був відрив там 0,7, 0,5 деколи. Він деколи вже був просто впритик настільки до Піастрі, що ну, можна було обійти. Але Піастрі захищався класно, він не давав йому цю от можливість ні обійти по зовнішній траєкторії, ні втикнутись внутрішню, яка більш логічна і, скажімо так, зручна, напевно, для обгону, але є свої певні ризики, тому що на початку класний темп, дуже класно їде, але гума то зношується. Крім того, цікавий факт, в Макларенів був міні-DRS, такий мацюпенький DRS, і ось такі привезли з собою файний такий. Антикрило, яке відкривається під час DRS, щоб потік повітря Щоб потік повітря проходив через оцю частину і додавав трохи швидкості. В Макларена відкривався зовсім легенько. Він не відкривався повністю, це був міні-DRS. По тому, що я почитав, це насправді давало 1-2 кілометри до швидкості. Це не така велика різниця, але мінімально це додає Макларену. І кожен раз, як Леклер пришвидшувався, я не знаю, наскільки це давало якусь різницю, але я думаю, це от питання того могло бути метру, метру півтора, який Леклеру не хватало. В результаті чого ми всю гонку бачимо цю історію, але це страшенна напруга. І для мене особисто, я дивився цю гонку просто з кожним колом, я тільки бачив, коли в Леклера перед цією прямою пів секунди відриву, я кожен раз схрещував пальці, трусився, зжимався за те, що давай, Леклер, ти можеш його дожати, але йому не получалось, тому що Піастрі зараз вже захищався. І насправді це баталія, яка виснажувала обох. Леклер, який пробує його наздогнати, який вже бачив, що Піастрі важко, він вже це говорив. Він, який мав хорошу передню гуму, але трохи зношену задню. В порівнянні з Піастрі, тим більше, бо в Піастрі, з того, що казали його інженери, що в Піастрі вже передня більш зношена, задня більш така ціпкіша. Просто кіл, скільки це 28 кіл, десь ми бачили одну й ту саму історію, і в те це в напрузі, тому що раз, видно, не догнав. Наступне коло, він вже в корпус йому підходить, але не встигає просто догнати. Банально, от трошки на цій прямій Макларен швидкість зараз показують блискавично. Ну, і все дійшло до того, що от 47-48 коло Леклер вже мав абсолютно нульову задню гуму, він це казав своїм інженерам, що в принципі нормально, тому що вони вже двоє реально настільки довго на тій гумі летіли, починаючи от там з 15-20 кола, що просто от цей от шикарний просто кадр азербайджанського Баку дріфту, де Норріс і Леклер заходять в цей поворот, двоє дріфтують. Це було класно. Мені дуже сподобалася ця боротьба, але останні десь 4 кола в Леклера пропадає ця от задня гума, заднього щеплення до поверхні немає. На ньому вже і так насідав постійно Перес, за те, що я казав, оця от трійця боротьби. Перес сидів весь час за Леклером і Піастрі. Перес це побачив. І він почав тиснути на Леклера. Але Леклеру пощастило. Сайнц був за Пересом весь цей час, і він теж не здавався. І на час, коли вже в Леклера злетіла задня гума, вже от просто не тримала його зовсім, Сайнц вже був готовий атакувати Переса. І це була історія, де Леклер, який вже просто страдає, доїжджаючи останні ті кола, має якось захищатись і захищався, красавчик, ну це треба віддати належне, він захистився від Переса, що дало можливість Сайнцу обігнати Переса, і це вже, ну, для Ferrari хоча б двоє на подіумі, друге, третє місце, вау, класно. І тут колапс. Аварія. Я дивився, що там досліджували, що Сайнц їхав, кермо тримав прямо, Перес тримав прямо, але бляха, Сайнц був в зовнішній частині дороги, він був під стіною, зліва дофіга місця для Переса. Що ти трендиш, що ти їдеш прямо? Той має тільки тебе в зеркалі, він так не має тих відчуттів. Причому там дзеркало у них взагалі якесь сміхотворне в тих Формули 1 машин, болідах. Перес міг дати трохи лівіше. Ну ти дивишся цей кадр, ну бляха, ну як тут можна щось ще наїхати на Сайнца, тому що Перес почав ще щось там розказувати. Слава Богу, звичайно, перш за все, треба розуміти, що з пілотами все окей. Це визнали гоночним інцидентом, всі лишились без якихось там штрафів і тому подібне. Але, наприклад, батько Серхіо Переса мав якийсь передінфарктний стан, його забрали в лікарню після цього інциденту. Тому, насправді, перш за все, щоб всі були здорові. Але, ну, зараз вже розглядаємо цей момент, коли вже всі здорові, то, бляха, Перес, ну, дебіл. Ну, на мою думку, дебіл. В результаті чого далі почалась віртуальна машина безпеки, запустилась. Гонка так і закінчилась під час віртуальної машини безпеки, де перемогу забирає Оскар Піастрі, який отримав гонщика дня, і це абсолютно заслужено, тому що ризик, на який він пішов, виправдав себе. Допомога Норріса також має важливу вагу тут. Друге місце займає Леклер, а третє Джордж Рассел. <laughs> Бляха, що за прикол? Він вже який раз просто через те, що хтось там розбивається спереду, попадає на подіум. Він так навіть виграв цього сезону. Ну, везучий чувак, просто страх. Ну і також хочу сказати за от історію того, що я говорив, дві боротьби між трьома болідами. Це от було Піастрі, Леклер і ззаду трошки просився до них Сайнц. Далі був Албон, який дуже довго тримався десь між цією всією двіжухою. А нижче був вже Сайнц, Рассел, Ферстаппен, до яких потім Доїхав Норріс з 15-го місця, він допхався туди, йому поміняли покришки, в нього була різниця десь 15 секунд, щось відриву було від Ферстаппена, йому просто сказали «жени». І от якщо по Леклеру я думав, що ладно, хоч друга позиція, має дожати, видно було, що хотів навіть перемогти, за ним слідкував, але постійно в таблиці я дивився, як скорочується час Норріса до Ферстаппена. Тому що для мене це як була друга гонка окремо. В кінцевому результаті Норріс обходить Ферстаппена. Чувак на той момент виграв 12 позицій, плюс 2 ще йому дало через те, що була аварія Переса і Сайнза, зрозуміло, що... Але він туди дожав. Одну гонку мій фаворит зайняв друге місце, другу гонку мій фаворит зайняв перше місце. Тому що Норріс перегнав Ферстаппена. Кайф, кайф. Ну і подивіться, ну як це може бути не кайф, якщо Макларен тепер лідери в таблиці Кубка конструкторів. Ще одне, що мушу сказати, це от Вільямс мене дуже потішили. Вони отримали очки. Колапінто і Албон на двох отримали 10 очок. І насправді Колапінто за другий свій гоночний вікенд отримав очки. Він показував темп не гірше Албона, навіть краще Албона. Чому так довго Сарджента не кікали, я не розумію. Блін, офігенний пілот був. І треба реально керівництву Вільямс сказати респект, повага за те, що вони побачили щось в Колапінто і запросили його в команду. Абсолютно зовсім не здивуюсь, якщо через рік, якщо буде вільне місце, Колапінто десь підпишуть. Ну і окрім цього, також треба привітати, напевне, Олівера Бермана, який зайняв 11-ту позицію на кваліфікації, заліз в очки в кінцевому результаті, теж, насправді, через те, що була ця аварія Сайнза і Переса, але дві гонки для Бермана в цьому чемпіонаті і два рази взяв очки. Непоганий кандидат для Хаас, навіть не кандидат, а новачок Хаас в наступному сезоні. Це була просто божевільно класна гонка через ту напругу, яка тримала глядача біля екранів. Мені це дуже подобається, тому що не завжди найголовніше круті обгони, бо це може бути 3-4 обгони на 70 з чимось кіл, і це буквально декілька секунд перегляду. Якщо ви фанат Mclaren чи Ferrari, я впевнений, вам дуже сподобалось, тому що ця боротьба була того вартого. Це постійно було це от на кордоні.
того, щоб обігнати Піастрі. Піастрі величезний респект. Леклеру шкода, що не взяв, хотілося б, щоб його pole position нарешті перейшов в перемогу. Але я тут хотів би ще задіти одну тему. Сьогодні якраз обговорював з другом питання наступного сезону, питань Ferrari на рахунок Леклера і Хамільтона, як в них там взагалі буде лідерство формуватись, хто буде ким, як до чого. Інших якихось моментів. І дійшли до теми Макларен, які будуть дуже цікаві в наступному сезоні. Red Bull, який, на мою думку, здасть, чесно, і теж морально піде трошки на дно. Але от головне – це Макларен. Що чекати від Макларен? У нас є Норріс, який себе прекрасно показує, заробляє купу очок, має великий вже досить досвід, виграв в цього сезону перші свої дві гонки, показує прекрасний результат, що на кваліфікаціях, що в гонках погано тільки стартує. Є Оскар Піастрі, який за півтора року вже на рівні з Норрісом. І я от сьогодні слухав теорію таку на рахунок чемпіонського духу, чемпіонських амбіцій і чемпіонського характеру, напевно. Амбіції є в Норріса, Леклера, в Ферстаппена. Такі, що я бачу найбільше. Бажання те ж саме. Характер і позиція в цій індустрії, в цьому спорті найкраща, я мушу погодитись, в Оскара Піастрі. Це насправді досить просто пояснюється, тому що Оскар Піастрі, він не має такої фанбази, він не має сформованого свого образу тут, тому що Ландо Норріс прийшов молодий, був хорошим, милим хлопчиком, який зараз переходить вже в такого душного гонщика, на мою думку, хоча він дуже радий був по ходу цього вікенду через те, що його вибрали лідером в команді. Леклер супер хлопчик Ferrari, який супер популярний, який одне з облич Формули 1 зараз. Ферстаппен, понятно. А от Піастрі, в нього є ця така холоднокровність, організованість і пофігізм все разом. Це образ того, хто буде йти до перемоги, на мою думку. Він не женеться за суперобразами, за суперлуками, за якоюсь додатковою медійністю чи щось типу того. Він таке враження, що прийшов перемагати. Наступного сезону Найцікавіше буде дивитись, як буде формуватися команда Ferrari і Mclaren. А на сьогодні це все. Я дуже багато наговорив, але це все для вас, це все завдяки вам. Я вам дуже дякую за підтримку каналу, що допомагаєте мені цьому каналу рости і розвиватись. Тому підписуйтесь, ставте лайк, пишіть коментар, що ви думаєте на рахунок Оскара Піастрі як майбутнього потенційного чемпіона. А від мене це все. Підписуйтесь ще на мій інстаграм, там багато я цікавого розказую. Трошки про мене, може, більше взнаєте. Гарного вам дня, вечора чи ночі. А я буду, коли вернусь. Сінгапур, чекай нас!